У період з десятого по дванадцяте квітня на території області та місту очікується п'ятого класу, тобто надзвичайно висока пожежна небезпека. Це означає, що різко зростає загроза виникнення загорань на відкритих територіях. Тому рятувальники Прикарпаття закликають громадян не випалювати суху рослинність та її залишки, бо це шкідливо, неекологічно і незаконно. Такі пожежі завдають шкоди довкіллю, інфраструктурі, а також здоров'ю людей. А щоб ліквідувати такі загорання, затрачаються значні ресурси пожежно-рятувальних підрозділів. Тільки за минулу добу рятувальники ліквідували шістнадцять пожеж в екосистемах на загальній площі близько п'яти гектарів. До відповідальності було притягнуто чотирьох правопорушників. Також нагадуємо, що протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні, хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі просочене бензилом, газ, бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я. Також забороняється полювати у лісі з використанням вогнепальної зброї та створювати смітники і спалювати відходи. Тільки з початку року на території нашої області вже виникло п'ятсот шістдесят пожеж в екосистемах, з них дві лісові. Вигоріли сімдесят три гектари землі. До ліквідації даних пожеж було залучено чотириста двадцять вісім одиниць техніки та майже дві тисячі рятувальників. Ми закликаємо вас, не випалюйте Україну.